Бодя! Дякую від імені кожної людини в чаті, яку ти змусив сміятись від крінжі, плакати від дебютного треку, горіти е, від інтерв'ю Вінника, кривитись від азіатської кухні, бути потрібним після кожного закритого збору. А! Ух. Ох. Сука. Ну твою мать! Ну я не мав! Ох. Богдан, штраф, сука, три тисячі гривень. О! Ну, блядь. Ти зробив нас єдиними за три роки. Ти наше все, а ми твоє. Богдан, ти уволен. Ах, ти гніда. Ой. Фух. Я шучу, Богдан, дякую велике тобі. Таке написав, ти що, єл. О. Фух. Дякую велике вам, що ви є. Фу, як же... Ну що таке? Ну йо в рот, скільки я вже можу сидіти тут в такому віді перед вами? Пі***ць. Богданчик, я пошутив. Спасибо велике. Чат, дякую велике вам, що ви це. Просто що ви є, якщо чесно. Ох.
Роз'їбався все-таки, сука, все-таки роз'їбався. Щось вообще не, не предвіщало біди, блядь. Бути потрібним після кожного закритого збору. Йоб в рот. Це що, це ти як ти так, блядь? Це було охуєнних три роки, чат. Це було охуєнних три роки. Надію, що вони, блядь, будуть продовжуватись. Та є в рот. Єдина причина, що я хочу, ну, що, що я можу це назвати щасливою людиною, це через те, що в мене от є ви і вообще вся ця хуйня. І вона якимось хуєм случайно создалась. Я не знаю. Якщо мене зараз будуть питати, як ти, як то, то, як ти то зробив, я не я вже не знаю, якщо чесно. Воно просто, ви самі все бачили, воно якось все, все якось отак і вийшло. Я хуй його знаю. Я вас дуже попрошу, давайте ще дозакриємо, дозакриємо. Бачите, я дуже різкі, різкі переходи роблю. Якщо ми зараз прям всі, хто тут є, чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть скинемося гуру все-таки на катушки і на, на дрони. Це для одного підрозділу дуже хороших. Було б дуже чітко. В, в чаті є банка. Я вам розверну, щоб ви могли відсканувати. Я не уйду від вас, поки ми не закриємо це. Дякую, чат, за хороші слова. Пі***ць. Оказується, бачите, скільки хуї всякої було за ці роки. Скільки всякої двіжухи було зроблено. Я їбав. Воно з часом забувається. Я тако зараз... Е, відскануйте поки, зайдіть на банку, зробимо ще... Давайте ще по сто, я ще від себе десять заярю в такий день. Е, воно ж забувається по чуть-чуть, ви поняли? Ну, оце ж ви бачили, скільки всього було, воно по чуть-чуть забувається. І зараз є такі періоди, що в мене таке якесь, типа, як... Ну, всі ж ми, всі, що якби морально не завжди все заїбись. І дуже таке часто, що нічого не хочеться там щось нового робити, або ще якась хуйня. І ти такий, я вже сам розумію, що ми вже місяць то подивимося фільми, і так мені трохи, трошки хуйово, і бачу, що деякі люди такі, заїбав, які фільми тут дивишся, дивишся. Але, ну, по-перше, воно вам нравиться, а по-друге, ну, бачите, люди іноді нивелюють всю хуйню, яка була зроблена. Така двіжуха. Фото Боді, а Бодя, я думаю, що не покажеться, якщо чесно. Чат, нам не хватає двісті тридцять тисяч гривень. Да, двісті тридцять, двісті двадцять дев'ять тисяч гривень. Якщо би таку подобає, я не буду вас чека- чека- чіпати наступних тижня три, я вам клянусь. Ні одним збором вас не заїб. Ні одним, блядь. Просто оце, можемо підзакрити це, блядь. Це як важливо. Я не можу, я не можу його не, не закрити. Я, блядь, умоляю. Бодя, кидай фотографію, ти бачиш, люди за...
<laughs> Стука ска- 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 спамлять. Стріми приходимо до тебе, а не на фільми. Ну, блядь, бачиш, багато людей цього не викупає. Богдан, ти кидаєш фотографію? Давайте так, ми закриємо збір і Бодя кине фотку. Богдан? Ох, єбать його в рот. Ельбаріо Маріо сто сабок, блядь, вам подарив. Після стріма хіба. Бать, ну вже ж так не піде, ти вже поняв? Ти вже поняв, що на... Візьми, сфоткайся красиво якось. Так, щоб не було, ну, просто красиво якось. Єбнись. Ельбаріо Маріо, дякую велике за сто сабок, старий. Дякую тобі. Так, давайте зробимо, відскануйте. З мене летить ще десять тисяч гривень, з вас е, сто гривень. Я думаю, двісті тисяч маємо маєм якось, якось має получитись у нас. Можем, я ще вас, вас ще отак сто гривень, б***ь, не буду чіпати вас. Не буду чекати, чіпати ще тижня три. Ладно, добазарились? Умоляю. Умоляю. Погнали. Я можу, я роблю ще один отчет, у нас вісімсот рівно тисяч є вже. Е, люди зараз, поки я це кидали. вісімсот три даже. І ми зараз в один момент це забамбуримо. Ладненько. Е, п'ять, чотири, три, два і один. Від мене полетіло. Від мене полетіло. Надіюсь, що від вас теж. вісімсот двадцять шість. Єбать, вісімсот сімдесят два. вісімсот дев'яносто шість. сто тисяч за дві секунди зараз було. Двигайся, пліз. дев'ятсот п'ять. Ну, походу, ми затормозимося зараз. Плюс, під, плюс три тисячі якраз ЗП. Єбать в рот, дякую тобі. Плюс сто, плюс п'ятсот п'ятдесят п'ять, плюс триста тридцять три. сто грам лупи. Давайте я, я, ще, я ще разочок сьорбну, коли закриємо лям. Єбать, плюс п'ять к, на. Плюс чотири п'ятсот, плюс сто, плюс двісті п'ятдесят, плюс сімнадцять, дякую велике. Ще плюс п'ять к. двісті, дев'ятсот, дев'ятсот одинадцять тисяч у нас є зараз. Не хватає вісімдесят тисяч. Може, блядь, хто є ще тут ще? Ще, може, ви не ушли, блядь. Може б хтось би ще до, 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 до лупашив би. Було би топ, конечно. Покажи Бодю. Так я його сам не бачив, чат. Ну їбать в рот. Я би що, не показав би вам. Я його сам не бачив. Але я думаю, може в цілях безопасності його не показувати. Чи Бодя через це і не хоче? Скажи мені, Богдан. дев'ятсот сорок чотири. Я через це і їбав. Зрозумійте, зрозумійте людину, е, ладненько, попрошу вас. В цілях, в цілях безпеки і всієї двіжухи, хай, хай буде так. Це особисте право Богдана, як то кажуть, маємо його поважати. дев'ятсот п'ятдесят шість! Якщо тут є ще хтось, хто не кидав за білет, сука, за стрім. <laughs> Скотина, кидай! <laughs> Да, блядь, може є ще тут є якісь люди, ще, які не прийняли участь в цьому. Було би топово, звісно. Но ми по, ну, ми по факту, ми по факту за три волни закрили дев'ятсот шістдесят. Нам не хватає сорок ще. Кидаю хтось. <laughs> Та я пошутив, брат, це ж була шутка, але дякую велике тобі. Треба ще по три гривні. Ну реально, давайте по три гривні, я теж з вами три гривні кину. Може по три гривні ще хуйнем, ті, хто кидав уже. Бо я так поняв, що вже всі, хто міг, ті, ті все кинули. Може по три гривні хуйнем. А я вже, я прям відсканував і вже хуйнув три гривні, от.
Я ебнув. Давайте ви. Бля, ноль. Єбать, ви під ноль хуярите, ви сумасшедші, блядь. Нельзя так робити. По три гривні. Буде ефект від трьох гривень, мені цікаво. Єбать його в рот. Глянь. Це три гривні, бля, прикинь. Це три гривні. Лям. Єбать! Єбать! Подивіться, що три гривні тільки що зробили, ви що йобнулись? Це ж вообще піздець. Ми трьома гривнями тільки що закрились. Лям двадцять, лям двадцять, двадцять один, і нам не хватало ще... де- Ми тридцять тисяч гривень закрили трьома гривнями. Йобаний в рот. Дякую вам велике за цей, за цей закритий збір. Е, я думаю, що типи прям ночі зараз вже, вже все за- замовлять, бо це треба було швидко. Я через це і так, так в, в бистрому темпі вас, вас умоляв це делать. Я зараз напишу, що можна закривати. Так, написала мама. Синулечка, плачу разом з тобою від радості, від гордості за те, що тебе любить і поважає стільки людей. Пишаюсь тим, що ви робите разом для наших захисників. Знову пережила ті емоції. Люблю тебе безмежно. Ну, пізд... Мама, ну ти мене зараз знову це заставляєш це, це ділати. Мам, і я тебе. Дякую тобі велике. Та ну що так, я вже, я вже не можу плакати. Все, банку можна закривати, я вже написав. Вам сказали дуже велике дякую. Дякую мамі, да. Мамі є за що дякувати, якщо чесно. Дякуємо за сина, вже понеслось. Ми вже з вами ми ніби за столом сидимо вже одним. Дякую за те, що закрили сьогодні збір. Це дуже символічно і дуже охуєнно. Люблю, поважаю вас. Обіцяв, щоб випити з вами ще одну, третю, як в любому, як в любій хаті. Чарку, та беру. Беру, б. Третю і, ну, і заключну. І заключну. Третю з відра, да. З баняка на. Чат. Я вже не буду нічого говорити. Е, надіюсь, ви відчуваєте те, що я відчуваю до вас. Отак. Ціную вас. Дуже дякую за все. Пизда. Альвертіс, дякую велике за двадцять сабок. Дякую. Ще разочок оце ділаємо і все. Стрімі до скільки? Он майже дві години. Закусую. А я тут тортик надкусив. Да блін, тортом закусувати це вообще пізда. Що це, блін? Нема на огірка ніхуя. Я не думаю, якщо чесно, що настільки буде охуєнний цей відос.
Бо я пам'ятаю, що ми в якийсь із днів рождення канала дивились відос, то було не сильно заїбательно було. А це, звісно, роз... Ще стільки двадцять тисяч онлайна було на такому стрімі. Це удивительно. А є старі стріми на Ютубі? Я думаю, що є, якщо їх шукати. Я думаю, що є. Багато чого не було. Ну я так то і не вспомню, чого іменно не було. Просто ж хотілося, поняли, е, дякую рів, рівнян, дякую велике за підсабок. Е, просто ж хотілося, е, ну, щоб це було недовго, поняв? Можна ж було вставляти їбать, скільки всяких моментів. От з кожного села було по одному моменті було. По факту. По одному, по два максимум. А там, там контенту, сука, на двадцять годин. Прохвост бидло, ще раз цілую, обнімаю, сука, двадцять восьмий раз це пишу. Братуха, не бачив, бачиш все, сука, я від, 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 від цей. Дякую тобі велике. Дякую. Мафію про відос. Ну та й ну що на тіма, ну як, що, що сюди вставиш? Ну що ту мафію вставиш? Це не дивимося і граємо, ну, типу, скільки мільйонів було зібрано за весь час. Я думаю, що ми, ми це не взнаємо. Я думаю, що ми цього не взнаємо. Бо, типа, є то, що я, типа, збирав як на себе, то есть на дрони і так далі, але ми ж дуже багато закриваємо зборів. Е, якщо, якщо, допустим, є підрозділ, якому треба закрити збір, я кажу, типу, відкривайте, типа, банку, ми її закриємо і купите все, що це, щоб не, не було цієї хуйні. Я думаю, що десь мільйонів сто, наверно, ми точно закрили. Чогось таке ощущення є. Десь до ста, наверно. Більше? Я ж кажу, ми просто цього ніколи не взнаємо, поняли, яка движуха?
Михайло, бажаю міцного, привітай, будь ласка, мою кохану дружину Аміночку з двадцятимаріччям, ти кращий.
Навзаєм. Це ніколи не закінчиться.
Легенда, радий, що мав змогу познайомитись з тобою, тримай відос.
Тримай відос, який... Е, від... Блять.
Вітаю тебе зі святом, зірвав целку з донатів, люблю тебе сильно, удачі тобі, обняв.
Фу, засуджую трошки. Дякую, Владік, дякую велике за хороші слова.
Як при зустрічі пояснити, що ти мене бачиш вперше, а ти живеш з нами три роки, дякую тобі за тебе.
<laughs> Хейтфул, дякую тобі. Дякую, брат.
З дни каналу Максон робить захист від ФУ, потрібна допомога в розголосі, результ робіт Вінс.
Будь ласка, якщо когось, якщо хтось цей, welcome. Що це за відос, мені цікаво.
Ти вже сфоткала?
А, йоп. <laughs> Це ж цей. Це в Хмельницькій області.
Я ще й на відео знімаю паралельно, так що, ну, можна щось говорити даже.
То знімай на відео. Що тобі?
Це після стріма в Хмельницькій області.
Ах ти хуй, блядь. Ти що приїхав?
Дивись, ще два слова, я, я тобі цю
Ще пососіться,
Давай.
стекляну бутилку так б'ю на голові, що ти охуєвши
А це тип, який пригласив по факту в село, і, ну, і там вони з ребятами все робили, ви поняли?
будеш.
Чесно?
Конечно.
Ти що приїхав?
Дивись, ще два слова, я, я тобі цю
ще пососіться.
Давай.
стекляну бутилку так б'ю на голові, що ти охуєвши будеш.
Чесно?
Конечно.
Я, конечно, я, конечно, не ВДВшник, но я согласен.
Старий, дай Бог здоров'я. Дай Бог здоров'я Кременчукам і всім, хто тут живе. Дякую вам.
Красава.
Дай Бог.
<laughs> Вже єлі дишу, мене так накачали там, блядь.
Дві стопки, я зараз ригаю.
Цілуватись будемо?
Давай же сразу, раз я вже знімаю.
Давай на брудершафт наїбанемо.
О, та ты что, нет, это нельзя, это, это нельзя, это надо.
Фу, блядь. Я типа один день знаю. <laughs> Я типа один день знаю.
Ах ты что, муа, смачно.
Не знаю, Міша, як ти собі завтрашній стрім уявляєш, звісно.
Я теж не знаю. Я не знаю, чого ти з- погодився на таку хуйню, щоб їхати підряд.
Запиваємо, запиваємо, е... Диви... <laughs> Запиваємо е, цим варенням розведеною водою, бачите?
Дивись, мені в кожному селі це задають вопрос, і я сам не їб, я це роблю.
У нас ще жодного села підряд не було. У нас, у нас всі села через день.
Е, ну як, типу, якби не, якби не вилетіла, типу, Житомирська, то
А реально?
Так, дякую велике. Дякую за відос, сука, клас. Так, е, мав щось проїбався. Чекайте. Кохану дружину Євгена Аміночку з двадцятиріччям вітаю. Дай Боже всього. Одобряємо, конечно, щоб ви не одобряли. Ніхуя. Таку носеньку та, сука, якусь хорош, хорошу таку, сука, чолов'ягу, таку, м, таку по цьому, щоб також якісь куски огірка то то остались, блядь, вчорашні, нахуй. Йо, в рот. А чого ж ні, як да.